Це чудово, що ви вирішили змінити своє життя після 40 років. Це рішення може суттєво покращити ваше здоров'я та якість життя. Давайте розглянемо детальний план дій, який допоможе вам розпочати цей шлях. Після 40 років багато хто відчуває зміни у своєму тілі: сповільнення метаболізму, зниження м'язової маси, поява болю в суглобах. Однак початок регулярних фізичних вправ може не лише зупинити ці процеси, але й повернути назад деякі з них. Дослідження, опубліковане в британському журналі спортивної медицини, виявило, що навіть щоденна ходьба може додати до 5 років життя людям старше 40 років. У цьому відео ми розглянемо три вправи, які ідеально підійдуть для тих, хто нарешті вирішив взятись за себе. Після 40 наш організм починає працювати повільніше. Для підтримки ваги потрібно більше зусиль, адже тіло спалює калорії не так ефективно, як раніше. Це одна з причин, чому багато хто помічає набір зайвих кілограмів, навіть без змін у харчуванні. Згідно з дослідженнями, кожного року після 40 ми втрачаємо близько 2% м'язової маси. Що це означає? Менше м'язів, менше сили, зниження витривалості та підвищений ризик травм. До того ж, м'язи відповідають за спалювання калорій, тому їх втрата ще більше уповільнює метаболізм. З часом наші суглоби зношуються, що може викликати хронічний біль або скутість. Відомо, що до 50 років майже кожна друга людина відчуває дискомфорт у колінах, спині або плечах. Ще одна поширена скарга – постійна втома. З віком стає складніше перемикатися між роботою та відпочинком, а також відновлювати сили після фізичних або емоційних навантажень. Дослідження, проведені Американською асоціацією кардіологів, підтверджують, що люди, які залишаються фізично активними після 40 років, не тільки зберігають енергію, але й значно уповільнюють процес старіння. План дій. Для підтримки здоров'я та форми після 40 років достатньо виконувати три основні елементи фізичної активності. Перша фізична активність – щоденна ходьба. Це чудове кардіонавантаження для підтримки серцево-судинної системи. Ходьба сприяє спалюванню калорій, покращує настрій і підвищує рівень енергії. Ходіть від 20 хвилин кожен день. Виберіть комфортний темп, почніть зі звичайної прогулянки і поступово збільшуйте швидкість. Якщо з різних причин ви не можете або не хочете виходити на вулицю, рекомендуємо придбати бігову доріжку або орбітрек для виконання кардіотренування. Друга активність – присідання. Присідання підвищують тонус серцевого м'яза, активізують кровообіг не лише до серця, а й по всьому організму. Завдяки роботі ніг значно покращується циркуляція венозної крові, що має величезний позитивний ефект на загальне здоров'я. Присідання зміцнюють м'язи нижньої частини тіла, і є особливо корисними для чоловічого здоров'я. Вправа покращує фізичну витривалість та стабільність суглобів. Присідайте 15-20 разів по 2-3 підходи. Третя вправа – планка. Планка – це одна з найефективніших вправ для зміцнення м'язів преса, спини та навіть ніг. Це універсальна вправа, для якої не потрібно жодного додаткового обладнання. Усе, що знадобиться, це підлога, ваше тіло і кілька хвилин щодня. Ефект від цієї вправи дійсно вражає. Планка тренує не лише глибокі м'язи, але й поліпшує баланс і стабільність вашого тіла при рухах. За словами фітнес-експертів, планка активує більше м'язів, ніж традиційні вправи для преса, такі як скручування. Рекомендація інструкторів – починати робити по 30-40 секунд в 2-3 підходи. Цього комплексу вправ достатньо для початку. Важливо робити все можливе, щоб протриматись у тренувальному режимі 21 день, виконуючи ці вправи. Саме цей період допоможе вам перетворити тренування на звичку, після чого займатися стане значно легше. Через 3 тижні ви 100% помітите реальні зміни в собі, покращення самопочуття, підвищення рівня енергії та більш підтягнуте і міцне тіло. Це стане вашою додатковою мотивацією для продовження, а також для включення у програму тренувань більшого різноманіття вправ. Регулярність і поступовий прогрес – ваші ключі до успіху. Також обов'язково зверніть увагу на збалансоване харчування з акцентом на білки, корисні жири та складні вуглеводи, які підтримують енергію та відновлюють м'язи. Не забувайте про сон та дні відпочинку. Це є критично важливими для відновлення організму та запобігання перевтомі. Початок фізичної активності після 40 років – це інвестиція у ваше здоров'я та довголіття. Ніколи не пізно почати, і кожен крок на цьому шляху приносить користь. Регулярність та задоволення від процесу – ключові фактори успіху. Залишайтесь активними та здоровими. Друзі, дякуємо за перегляд. Рекомендуємо вам подивитись і інші цікаві відео на нашому каналі. А також підпишіться на канал і поставте лайк до цього відео, якщо ще цього не зробили. Всім гарного і спортивного дня!